А що сто?
Полетели.
сто що? сто мільйонів? сто... сто дзвінків? Не знаю, чого сто? сто років мені чи що? Що я такий старий? сто чого? А, сотий випуск Парксайда. Так, почну відео з зупинки. Сьогодні буде розмова. На першу годину повинна була бути розмова, якраз зараз десь приблизно по першій вже. А, з приводу ще однієї маршрутки, сто сімдесят якоїсь, номер не пам'ятаю, яку просто можуть подовжити сюди. І по тій маршрутці зараз повинна йти розмова з власником маршруту, чи як це правильно сказати. Ага, ось якась там розмова йде вже. От я не знаю, чи з власником, чи не з власником. Там бачу нашого директора-замовника. Починають потихеньку бруківочку сюди завозити. Будуть робити благоустрій біля зупинки, карман робити для заїзду на зупинку і також робити бруківочку саму, щоб по ній можна було ходити, якийсь хідник, так щоб можна було зайти нормально по-людськи до нашого комплексу. Одразу перепрошую, дивіться, сьогодні знімаю без стабілізатора, я сітку включив, бо попереднє відео на Грінвуді трошечки мене косило, то я перепрошую одразу. Наступні відео будуть ще якісніші, я над цим попрацюю. Ну і пишіть коментарі, що треба змінити, я буду змінюватися. Так, дивіться, по зупинці, як буде зроблена зупиночка? Зупиночка буде трішечки вище, сантиметрів на вісім від е, рівня благоустрою, який буде примикати до дороги. Чому? Для того, щоб вода не затікала на зупинку. Тобто буде невеличкі такі вісім сантиметрів е, сходинки, це пів сходинки називається. Тобто, я думаю, що інклюзивність залишиться при цьому, а, а ось е, питання щодо води, воно вирішиться одразу. До речі, спойлер. Е, я вже відійшов від зупинки. Хотів сказати наступне про те, що все ж таки користуються в більшості одними і тим самими бригадами, які вже перевірені наші підрядники, генеральний підрядник. Оці хлопці працювали на третьому Грінвуді, я їх бачив на минулому тижні. От, то вони зараз дивилися об'єм робіт. І я так розумію, от вони якраз на третьому доробляють той виїзд, і після того виїзду одразу йдуть сюди. Яке гарне сьогодні сонце. Погода шепче. Пішли далі дивитися, що у нас там змінилося за тиждень часу. Так, зайшов прорабку, спитав про монолітників, хотів трошки про другий будинок вам розказати. Ну, але монолітники так і не доїхали. Ну, в них лишилося там умовно на цьому тижні два робочі дні. Вони там вахтовим методом, і враховуючи те, що багато снігу, вони вирішили, що той сніг розтопить швидше е, зараз температурою, і вирішили вийти таки з понеділка. Хоча обіцяли вийти сьогодні. Ось так. Ладно. Давайте про другий будинок сьогодні нема що розказувати, то підемо далі в перший. Заходимо.
А це у нас третій поверх першої секції другого, тобто середнього під'їзду. Третій поверх готують вже під пофарбування, але я бачу, підшпакльовують деякі місця, які були проблемні. Це огородження на четвертий поверх. Я зараз піднімаюсь нагору і вам покажу, що на горі відбувається. Огородження внизу вже одно є, змонтовано. Я вам його покажу, коли буду спускатися. А тут же повинні були почати фарбувати. От я, давайте почну звідси. Не пофарбовано, не пофарбовано. Ні, тільки шпаклівка я бачу. Шпаклівка, шпаклівка. Фарбування не бачу. Зараз з іншої сторони подивимося. Так, все, от я бачу, що все затерто. Тут фарба розводилась, тут ґрунтували. Бачу, що підґрунтували, але ще не фарбували. Отут бачу, от на тій стіні точно ґрунт є. Тобто фактично зараз поки що тільки ґрунтування з виявленням якихось проблемних місць. Але я так розумію, після цього одразу йде фарбування. Отут бачу, вже один шар пофарбували, бо воно все біленьке, в один точно є. Так, один раз пройшли. От з ґрунтом видно, от я вам зараз спробую показати. Ви бачите, бачите такі плямки. Чому ми е, декілька разів покриваємо саме? Е, тому що е, з пульверизатора фарба не щільно прилягає, тому прийдеться декілька разів проходити. От один раз зробили, потім буде другий і все. Хоча я, от, якщо чесно, не сильно відрізняю, це ґрунт чи перша фарба, але схоже на перш, на перший шар фарби. Так, пішли далі. Одразу перепрошую, це не огородження з четвертого поверху, це огородження балкону. Ну, лічильники ви всі бачили, підемо далі. А ось і перші встановлені перила. Дуже міцні. Подивіться, яка це конструкція з закріпленням. Тобто, ну, скажімо так, металу ми тут сильно не жаліли, зробили так, щоб е, вже е, жоден хуліган не, е, знаєте, як це в дитинстві багато хто розчавлював оці, роздавлював туди, щоб голову всунути, а потім тою головою встрягав, і на нього чекали потім сюрпризи. Так, ще давайте пройдуся по квартирах, подивлюся е, вже на підсохші. От, наприклад, тут стоїть зараз е, ця пушка, підсохшу фарбу.
Ну, тут практично нічого не змінилося, я так розумію, тільки на цей кут поставили, можливо, через те, що його, ага, бачите, його підсушували, проблемка була, підсушували вентиляційний, тому що він промерзав, і вони, мабуть, його не утеплили до того моменту. А зараз я якраз бачу, минулого разу ходив по даху, там вентиляційні вже утеплюють, і е, вони переробляли ту роботу, тому там і стоїть та пушка. От я знімав відео про електрику, воно вже вийшло вчора, хоча я знімав його в середу. Е, ось тут знаходиться вже вся електрика, єдине, що вона стане ось сюди. Ось бачите, тут дроти виходять, отут вона стане. Тобто при вході з іншої сторони просто шафи готові, але там треба було переробити гідроізоляцію. Наш підрядник переробляє зараз гідроізоляцію, доробляє вже все це діло. От бачите, у той момент треба йому поправити. Так, давайте зайдемо. Так, там я бачу фасадчики щось доробляють. Щось замішують. Я думаю, балкони якраз. Так, давайте і тут фасадчики роблять. Ну, сьогодні сонце, сьогодні прямо файна погода. Сьогодні зранку було три градуси, зараз, мабуть, можливо, і п'ять. Ну, люди роблять і роблять, і слава Богу. Так, давайте зайдемо в цей під'їзд в четверту секцію. О, перший був, в четверту секцію, в перший під'їзд. Подивимось, що там робиться. І потім зайду в третій під'їзд третьої секції також, тому що я в ньому давно не був. Так, пішли. Так, це другий поверх. Доброго дня. Тут роблять. Підштукатурюють, підшпакльовують потім. Ну, поки що підштукатурюють, готують під шпаклювання, під фарбування. Ось, бачите, робота відбувається. Це є другий поверх. Так, давайте піднімемось нагору. Так, ну а тут вже також бачимо, вже затерто навіть. Добрий день. То зараз який у вас процес відбувається?
Ласка, проявлення.
А, проявлення?
Так, так, так.
Ага, я понял.
Наразі тут промиваємо кулі.
Я понял. Так, ну, коротше, процес триває. По четвертій секції. Давайте підемо в третю, подивимось, що там, тому що там повинні стяжки були доробити. Давайте перевіримо, чи в процесі вони. До речі, по благоустрою обіцяли нам з тижня на тиждень почати його, як тільки дозволить погода. Треба, щоб трошечки пішла вся ця вода зі снігом разом.
І нам буде набагато легше приступити до цих робіт. Почнуться роботи зараз, вони от з чого всього починається, з е, зупинки. Потім вони переходять на другу секцію з тої сторони, там вже все готово під те, щоб робити благоустрій, крім кута е, секції номер е, три, це третя. Так, давайте вийду назовні, щоб потім не вертався, вам покажу, що там відбувається. Бо минулого разу я з е, даху показував вам ті фасади. Зараз покажу, що там з іншої сторони. До речі, я <laughs> бачив в коментарях, де, де пишуть, що я така грязюка на будові, що це говорить про якість будівництва. Я вам скажу так, шановні, любі мої підписники і глядачі, що те, що я вам показую, не покаже жодна компанія у Львові, та я думаю, що і в е, країні не покаже всю правду, як вона є в повному обсязі. Дивіться, захватка одна, друга, то, що я показував згори, зараз вони готові для того, щоб наносити фінішний шар. Причому тут, я розумію, вже е, підготовлено під нанесення самого фінішу, тобто тут, е, як це нанесена ця, е, прогрунтована вже, ґрунтівка нанесена. Ми також просили цю бригаду поставити з тої сторони е, ці е, рештування. Ну, поки що, поки що нема великої кількості людей. Слава Богу, що хоч ця є, але маємо надію, що долучаться до них і інші фасадчики потихеньку. Е, людей з кожним днем все більше і більше. Хоча не стільки, скільки хотілося б. От. Так. Так, стараюся камеру тримати рівно. Дуже перепрошую, тому що сьогодні без стабілізатора. От, поки що як є. Ну, але дивіться, які панорами файні. Ну, реально красиві панорами. Так, заходимо в третій під'їзд секції номер три. Там повинні були робити стяжки або підготовки хоча б під стяжки. Добрий день. Доброго дня. О, це хлопці, які працюють над опаленням, водою і каналізацією. Так, електрика розведена. Стяжок ще нема, так? Ага, ні, я бачу, є вже. От, от в деяких в квартирах вже є. Дивіться. Стяжки в квартирах вже є. І занесений профіль для того, щоб робити гіпсокартон.
Так. Стяжки в квартирах вже тут є. Нема тільки стяжок, я так розумію, на першому поверсі, на він останній робиться, і на площадках. На площадках, мабуть, лишили, тому що ще деякі, можливо, мережі, комунікації будуть вестися, тому трошечки вони тут не доробили їх. Так, в крайньому під'їзді я вже давно був, його вам показував, був. Ну, дивіться, ситуація поки в чому ускладнюється невеликою кількістю е, людей, що займаються кінцевою обробкою квартир, мається на увазі шпаклювання і пофарбування. Це, правда, не сильно впливає на здачу, на здачу впливають якраз коридори. Це трохи ускладнює нам потім в подальшому роботу, але у нас план такий: до кінця лютого завершити повністю першу секцію і постаратися зробити максимум це з другої. Чому? Тому що це найбільш продані секції, в них найбільша кількість однокімнатних квартир. Тобто при здачі ми почнемо передачу з них. І в березні будемо доробляти ці. От коли, коли ми зда-, зда-, здамося, це буде початок чи кінець березня. Ну, я так вже песимістично дивлюся на речі, я думаю, що це буде кінець березня, хоча в планах стоїть десяте число. Я дуже буду вдячний директору генерального підрядника, якщо він докласть всіх зусиль, закумулює всіх людей на те, щоб доробити тут все до хоча б середини березня. От, а, тому ситуація така. А, по першому і по першій і другій секції ми виходимо із квартир і вже після цього робимо е, місця загального користування. А скоріше за все по третій, четвертій секції підемо е, зворотнім шляхом, тобто спочатку зробимо ем зе ка, а потім будемо робити місця, е, ну, потім будемо робити квартири. Через це е, місця загального користування подекуди прийдеться трошечки перероблювати в кінці. Чому? Тому що, скоріше за все, вони їх замастять, запилять, ще щось зроблять. Е, є така штука, як е, послідовність робіт. І от послідовність робіт треба, виходячи із квартири в під'їзд і далі вниз на перший поверх. Це єдина нормальна послідовність, яка дозволяє зберегти ті оздоблення, які є. Ну, виходить так, що нам спочатку треба все ж таки здача, і для більшості людей, поки ми будемо там здавати, передавати, отримувати адресу, з адресою трошечки буде ще коли ми більш зараз реєстри лежать. Хоча це поки що не впливає на сертифікати на адресу, бо ці реєстри якраз працюють, ми не будемо на це посилатися, як розказувати, що через реєстри у нас щось не відбувається. У нас через реєстри нема продажів по готових квартирах, які теж тримають фінансування, бо це ті гроші, які ми повинні сюди були направити. Ну, але нічого страшного, ми готові до відкриття реєстрів, там десятки мільйонів очікують на те, щоб їх Е, Ми перенаправили на будову. Ну от, поки що, мабуть, ситуація саме така. Я на цьому, мабуть, завершую сьогоднішнє відео. Воно все одно вийшло довгим, п'ятнадцять хвилин. Всім бажаю найкращого настрою. Вірте в нас, ми все зробимо, доробимо в кращому вигляді.